Граємо в Україну. Я граю в Україну.
Ну, покажи коробочку. Так. Давай, вибирай. Там уже навибирали кусочки, давай ще. А ти прочитала, як це місто називається?
Дж,
Че.
Ч, Р, Ів, Ів, Черні,
Так. Черні. А далі? Машуня?
Черні, Їв.
Їв. Чернігів. Який буде наступний шматочок? Ну?
Я стану. Oh my God.
Oh my goodness. Що це?
Это Украина. Чтобы она такой пи. Ой, я лечу как птичка, а потом. А ты слышала, что Гена сказал? Вот так. Я малышу говорю, иди, иди делай уроки, а он у меня обоюдно. <laughs>
Прочитай, як називається літачок.
Украина!
То Україна написано, а на літаку. Літак, його є назва. Давай.
Рми.
Ні, Мрі.
Мрія. Мрія!
Да, майже Марія. <laughs> Ну що, наступний шматочок?
Да.
Давай.
Я уже вытащила.
Окей. Іди дивись, де він знаходиться, і читаємо назву міста.
Он находится вот тут.
Так.
И смотри!
Так. А ну.
Ой, не влезает.
Мгм.
Проверим. Должен влезть.
Должен влезть? Давай я допоможу, може.
А есть идейка.
Давай.
Говори, как ты это делаешь?
Как ты это делаешь?
Ну, вот так просто.
Угу.
Все.
Молодец.
Беру дальше вот это.
Давай.
Смотри.
Угу.
<laughs>
Поросенок, вставай. Хто сьогодні не поспав денну тиху годину? І тепер хоче спадки. Угу. Так, сідай. Що ти там витягла? Який шматочок? Яке там місто? Давай читати. Так. Який там колір?
Желтый.
Так. Яке місто?
Киев.
Серйозно? Ну, покажи.
<laughs>
Київ – це столиця України. І ми живемо тут. Так, дійсно Київ. А що це за дядько там, не знаєш? Хто це такий?
Инженера Бородина.
<laughs> А хто то намальований? Ти не знаєш такого? Ви в садочку вивчали? Хто то? То український поет і письменник.
Да, точно.
Давай згадаємо разом. Тарас Григорович
Тарас Григорович
Не згадуєш Шевченко.
Шевченко.
Угу. Давай. Так.
Я много выбрала.
Ти много? А як ти читати будеш много?
Ну, я возьму вот этот.
Угу. Давай.
О! Ого, тут целых два. Глянь.
Угу.
А как прочитать?
Глазами.
<laughs> Артем, поможешь? Вот это ты, а вот это я.
Давай.
Вот это ты.
Давай ти сядеш на свій стільчик, і ми тоді прочитаємо. Ну, будь ласка, ти вдаришся. Давай подивимося, що там написано.
Первое.
Там складне слово. Це місто називається Сімферополь. Піль. Сімферопіль. Він знаходиться на півдні нашої країни,
Вот, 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 вот.
а то Севастопіль. Такі міста.
Может, вот так подходит?
Правильно. Це острів, півострів Крим.
И правда подходит.
Угу. Це теж частинка нашої України. Найпівденніша.
Ой!
Ой.
<laughs> Аврора, я стукнула.
Ай-яй-яй.
Аврора такая, мур.
Угу. Коли вже ми мур навчимося казати з Р.
Мур.
Угу.
Аврора.
Піднімайся, Аврора.
Я ему говорю, иди делай уроки, а он меня обоюдно. <laughs> Все, мы тоже закончим тут.
Давай останнє почитаємо, що це.
Жни,
Так,
то,
так.
мри.
Мир.
Мы.
Житомир. Житомир.
Житомир.
Так, в нас Київська область, а з нами граничить поруч Житомирська область.
Точно, должен смотреть, что получилось, да?
<laughs> Давай.
Можно телеканал, да?
Да.